3 роки тому, 20 травня, понад 1400 українських захисників вийшли з Азовсталі і втрапили в полон. За 3 роки вдалося звільнити лише 485 осіб. Завод «Азовсталь» був останнім рубежем наших військових у Маріуполі. Захисники 86 днів тримали оборону, відтягуючи сили ворога. Наші захисники пожертвували власною свободою, багато з них і власним життям за нашу волю, за Україну. Пам'ятаймо про це, пам'ятаймо про тих, хто бореться, про тих, хто прагне звільнення. Вшановуймо тих, хто віддав життя за нашу свободу.